Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні ми підбили підсумки 2023 року. Цей рік був дійсно насиченим, і ми сьогодні поспілкуємося про це більш детально. Кінець епохи Мессі та Роналду. У 2008 році португальський футболіст англійського Манчестер Юнайтед Криштіану Роналду вперше в кар'єрі став володарем золотого м'яча та написав перший розділ головного протистояння сучасного футболу. У грудні 2023 року аргентинський форвард Інтер Майамі зі США Ліонель Мессі виграв золотий м'яч у восьме та поставив крапку в дуелі двох найвидатніших гравців епохи. Роналду зупинився на позначці у 5 таких трофеїв. Аргентинець під час нагородження зізнався, він усвідомлює, що виграв золотий м'яч востаннє. Навіть восьма перемога Мессі викликала багато запитань. Франс Футбол віддав йому її за титул чемпіона світу, до якого нападник провів Аргентину в грудні 2022 року. Показово інше, з 2008 року в суперечку Ліонеля Мессі та Криштіану Роналду за золотий м'яч вдалося втрутитися лише двом гравцям – хорвату Лука Модріч у 2018 році та француз Карім Бензема в 2022. Символічно і те, що Мессі та Роналдо неодмінно грали в ЛЧ, починаючи із сезону 2003-2004, коли дебютували там у складі іспанської Барселони та англійського Манчестер Юнайтед відповідно. Тому і розіграш Ліги чемпіонів 2023-2024 став символом завершення цілої ери в європейському футболі. Вперше за два десятиріччя в ньому не грають португалець з аргентинцем. Роналдо перейшов з Манчестер Юнайтед у Аль-Насер із Саудівської Аравії, за який почав виступи у січні 2023 року. Мессі залишив французьке ПСЖ минулого літа. 21 грудня Європейський суд ухвалив рішення, яке може назавжди змінити світовий футбол. Він визнав, що Союз європейських футбольних асоціацій та Міжнародна федерація футбольних асоціацій у 2021 році незаконно заборонила клубам виступати в Суперлізі. І ця тема є дуже цікавою. У суді наголосили, що монополізувавши усі футбольні змагання, ФІФА та УЄФА порушили законодавство ЄС про конкуренцію та свободу надання послуг. Також організації звинуватили у зловживанні переважним становищем стосовно конкурентів. Це відкрило шлях до перезавантаження Суперліги. Формально в організації наразі перебувають лише двоє з засновників. Це іспанські клуби Реал та Барселона. Водночас більшість європейських топ-клубів висловилися проти Суперліги. Серед них німецька Баварія, французький ПСЖ та англійський Манчестер Юнайтед. Але перемога в суді в майбутньому здатна спричинити ефект, який колись мала інша гучна справа в Європейському суді У 1995 році за позовом бельгійського футболіста Жана Марка Босмана були визнані протизаконними обмеження в лігах країн Євросоюзу в кількість легіонерів. Після цього клубний футбол став таким, яким ми його знаємо у нинішньому вигляді, комерціалізованим з кастою топ-клубів та рештою команд, які розділяє фінансова прірва. Хосеп Гвардіола очолив Манчестер Сіті у 2016 році. Власники англійського клубу з ОАЕ не приховували, що беруть іспанця заради досягнення головної мети – перемога в Лізі чемпіонів УЄФА. За цей час Сіті виграв 5 чемпіонських титулів у Англії та отримав у прем'єр-лізі статус непереможного клубу. Проте арабським власникам цього було замало, оскільки головний європейський турнір манчестерцям ніяк не підкорювався. Найближче до омріяного трофею команда Гвардіоли підібралася у 2021 році, коли у фіналі Ліги чемпіонів поступилася іншому англійському клубу Челсі 0-1. Мети Манчестер Сіті досягнув лише у 2023 році, переповнений зірками на чолі з норвезьким форвардом Ерлінгом Холландом. Англійський клуб зробив це не надто переконливо. У фіналі він з невеликими труднощами здолав складений переважно з ветеранів та охоплений фінансовими проблемами італійський Інтер з рахунком 1-0. Задля цієї перемоги інвесторам з ОАЕ довелося витратити на трансфери за часів Хосепа Гвардіоли понад 1 мільярд євро. Якщо говорити за матч року, то можна згадати дуже багато поєдинків, які б підійшли б до цієї номінації. Але я зупинив свій вибір на поєдинку 12-го туру АПЛ між Челсі та Манчестер Сіті. Крім того, він пройшов відносно недавно і в багатьох взагалі шанувальників АПЛ він ще, напевно, свіжий в пам'яті. Це матч, в якому було все. Мабуть, окрім червоних карток, голи з пенальті, голи колишніх гравців містян у ворота Едерсона, Рахім Стерлінг та Коул Палмер. Забитий м'яч після рикошету Родрі, одна команда виходила вперед, потім інша і так далі. Челсі та Манчестер Сіті влаштували просто свято футболу. Було відчуття, що команди не планували оборонятися. Майже кожна атака могла завершитися, якщо не голом, то небезпечним моментом біля воріт Санчеса чи Едерсона. Схоже, вразився грою також Матео Ковачич. Після того, як Палмер реалізував пенальті на 95-й хвилині гри, хорватський футболіст таке відчуття забув, що тепер виступає за Сіті, та відсвяткував цей м'яч, який приніс його колишній команді нічию. 1 липня 2023 року Реал оформив перехід Джуда Беллінгема з Дортмундської Борусії за 103 мільйони євро та бонуси. З огляду на реалії ціна цілком нормальна, але не залишало взагалі відчуття, що мадридський клуб переплатив мільйонів так 20. Але насправді все інакше. Можна впевнено сказати, що мадридський клуб зірвав джекпот. Якщо Джуд зараз не найкращий гравець у світі, то один із них точно.
Англієць швидко влився до складу Реалу і адаптувався. До речі, він найкращий друг Андрія Луніна, там просто атмосфера бомба. Внаслідок чого він почав закохувати вболівальників зі старту. Як результат, він забиває практично в кожному матчі. Вболівальників Реала могли бути серйозні побоювання, адже лідер та головний бомбардир команди минулих років Карім Бензема пішов. А як така заміна придбана взагалі не була і поки не буде. Але зараз його успішно замінив англієць, хоч він і не є нападником і форвардом. Беллінгему лише 20 років, і в нього все попереду. Такими темпами він може стати легендою Реала, якщо продовжить так само працювати. У голосуванні за золотий м'яч 2023 року Беллінгем посів 18 місце. Менше ніж через рік півзахисник може претендувати на більш високе місце. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Обов'язково почуємося.